Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Позавчора, 3 червня, новопризначений голова Новомосковської райдержадміністрації пан Селіхов прийшов зранку на роботу, сверил часы, ничто не предвещало беды.
Кто там?
Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро. Известно всем тарам-парам, на то оно и утро. На то оно и утро. А куда мы идем? К тебе, конечно.
Це, виявляється, до пана Селіхова зайшли в гості пан Корбан і пан Денисенко. Спочатку щодо візитерів. По пану Корбану тут все просто. Після звільнення з посади першого заступника голови облдержадміністрації, можливо, нудиться людина, зайнятись більше нічим, от і ходить в гості до кого попало без попередження. Коротше, що з пана Корбана взяти, якщо по факту на сьогодні він людина без определенного рода діяльності. А от з нардепом Андрієм Денисенком трішки інша історія. Справа в тому, що в цей день Андрій мав бути на своєму робочому місці у Верховній Раді, яка, до речі, саме в той день голосувала найрезонансніші питання, наприклад, про позбавлення депутатської недоторканності колишнього комбата Айдару Мельничука та одного з колишніх ключових регіоналів Клюєва. Але ні, депутат Денисенко разом з Корбаном поїхав у Новомосковськ в гості без попередження до голови РДА.
Да, если гость пришел с утра, ему спешить не надо. Кричат хозяева, ура, они ужасно рады. Они ужасно рады.
Я подумав, може, у Андрія Денисенка це разовий вимушений прогул. Зайшов на його сторінку на порталі Верховної Ради і ось на цьому місці, Андрію, ми багато років знайомі, тому хочу звернутися до тебе безпосередньо по-приятельськи. Що за нафіг, Андрію? Цього року з 58 засідань ти був зареєстрований лише на 10. Причому після того, як ти з'явився в Раді 24 квітня, тебе не було там понад місяць, і повернувся ти туди лише вчора. Але все одно жодного разу не проголосував, а разом з Володою Парасюком носився з плакатом, щоб Порошенко продав свою фабрику в російському Ліпецьку. Дивимось далі. За цей час ти вніс лише два законопроекти. Далі ще більше. Жодного депутатського запиту.
Андрію, як це розуміти? Адже депутатський запит – одна з найефективніших форм вирішення проблем, особливо на місцях. А ти ж мажоритарник. Ти взагалі там у Верховній Раді не перетрудився, ні? Бо треба вже якось визначатись, чи приймати закони, чи ганятись за сепарами і влаштовувати акції протесту. Останнє, схоже, у тебе поки що краще виходить. Чи я чогось не знаю? І взагалі, мотив появи панів Корбана і Денисенка в кабінеті пана Селіхова, у всякому разі в публічній площині, залишається поки що тайной покритой мраком. Поки що виходить так. Проходили повз, типу, а шо, я тут гуляю. Побачили у вікні колишнього регіонала і голову комісії під час виборів минулого року на скандальному 38-му окрузі і а давай, думаємо, зайдемо, типу, кофе будеш пить? Так справа в тому, що таких чиновників їх десятки, причому набагато вищого рангу, причому як тут в Дніпрі, так і в Києві. А ви прийшли лише до Селіхова, то може розкриєте все ж таки повну історію своїх стосунків? До чого я все це розказую? До того, панове люстратори, що вимагаючи від когось чистоти і прозорості, треба самим бути чистими і прозорими. І не прогулювати роботу, Андрію. Ну а тепер щодо самого візиту і головного персонажа цієї історії, пана Селіхова, безпосередньо. Хід самої розмови високих договарюючихся сторон композиційно виглядав на рівні дитячого садка. Ти регіонал. Я не регіонал. Ти регіонал. Я не регіонал. Ти регіонал. Я не регіонал. Ти регіонал. Не регіонал я. Ти регіонал. Я не регіонал. Ти регіонал. Я не регіонал. Ти сепаратист. Я не сепаратист. Ти сепаратист. Я не сепаратист. Ти сепаратист. Я не сепаратист. Ти сепаратист. Не сепаратист я. Ти сепаратист. Я не сепаратист. Ти сепаратист. Я не сепаратист. І якби так і продовжувалось довго і нудно, ми б до цієї теми навіть і не звертались. Якби не одна річ, яка миттєво винесла цю подію в ранг топових. Андрій Денисенко помітив на руці Селіхова годинника з колорадською георгіївською стрічкою.
Дивіться, який прекрасний годинник у людини.
До тех пор, пока вы, уважаемые, не напишете, да, пока вы,
Да. З георгіївською стрічкою. Покажіть нам цей годинник. Покажіть нам ваш годинник з георгіївською стрічкою.
пока вы, уважаемые, не напишете заявление.
Покажіть.
Цей годинник вчора я тільки придбав.
Покажіть цей годинник людям.
Да, вчера.
Ну що тут сказати, Штірліц никогда еще не был так близок к провалу.
Селіхов допустився одразу кількох помилок. Перша і найголовніша, навіть якщо в глибині душі він щось там і того, треба бути дуже мудрим головою РДА, щоб публічно носити годинника з колорадською стрічкою. Друга помилка – реакція Селіхова. Він почав ховати годинника в кишеню. Це невірно. Треба було сказати, а що тут такого? Законом не заборонено. Ну або треба було вже до кінця стояти на своєму, мовляв, раскрыли, да? Ну що ж, стреляй, бандеровская сволочь, всех не перестреляешь. Але Селіхов знітився і почав бурмотіти щось геть невнятне. То про те, що він був з цим годинником на прийомі у самого президента, то про те, що він купив його лише вчора, то про те, що йому цього годинника подарували. А походження годинника доведеться пояснити, пане Селіхов. Запевняю вас, відтепер жодна ваша публічна поява не обійдеться без цього питання. Пропоную такі вірогідні версії походження годинника. Перша – знайшов. Йшов, бачу, лежить у бур'яні. А чому підібрав і одягнув? Щоб справжні сепаратисти не скористались. Тепер у них не буде годинника, і вони не будуть знати точного московського часу. Завдяки цій версії, пане Селіхов, ви, гляди, ще й станете борцем із сепаратизмом. Але є ще одна версія, не така героїчна, але більш реальна, а саме в карти виграв.
А тебе зачем ворованные вещи?
Слушай, я его не покупал. И носить его сам не собираюсь. Во втором кану не пофартило. А этот дурачок копченый <laughs> его взял и выиграл.
И снимут под шумок с меня котлы.
Залишається лише два питання. Перше. Якого бабуїна Селіхов начепив колорадського годинника? І друге. Якого бабуїна робили б в кабінеті Селіхова Корбан і Денисенко, якби Селіхов за якимось бабуїном не начепив того годинника? Інакше їх візит було б позбавлено будь-якого сенсу. Що тут скажеш? Пощастило хлопцям. От що значить фарт. І мудрий голова райдержадміністрації. А знаєте що, пане Селіхов, ви візьміть того колорадського годинника, почепіть на руку чи на лоба і сходіть у лікарню Мечнікова. Поспілкуйтесь з лікарями, з волонтерами, з пораненими, з тими, хто годинами стоїть у черзі, щоб здати кров. Вам там швидко роз'яснять, що й до чого. Хотів би я на це подивитись. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитися або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.